Об'єднані спортом!
Мета проєкту – створення спортивного простору для розвитку фізичних навичок, соціального спілкування для учнів та жителів села на базі ліцею села Кримне.
Обмежена фізична активність людей спричиняє зростання постійного стресу, породжує тривожність, негативно впливає на емоційну стабільність. Діти вразливих категорій та їх родини мають сьогодні величезний дефіцит спілкування, тому що територіально і фінансово обмежені у доступі до гуртків, секцій. Недостатній рівень матеріально-технічного забезпечення спортивного залу ліцею ускладнює активний розвиток фізичних якостей, пошук та розвиток обдарованої молоді, зменшує комунікаційні зв'язки між різними віковими групами жителів села Кримне. Тому ми започатковуємо проєкт, який спрямований на вирішення таких проблем, який дозволить молоді більше спілкуватися та налагоджувати міжособистісні стосунки. Ми будемо розвивати спортивну обдарованість, творче та критичне мислення, формуватимемо емоційний інтелект.
Разом ми можемо зробити наше село щасливішим і здоровішим. Підтримайте наш проект і станьте частиною нашої спортивної родини.